Дорогі діти, шановні батьки та вчителі, від щирого серця вітаю вас зі святом першого дзвоника. Це чудове свято, яким ми розпочинаємо новий навчальний рік. Сьогодні перед учнями нашого ліцею гостинно відкриваються двері освітніх можливостей. Для кожного з вас командою нашого педагогічного колективу було створено найкращі умови для навчання, а найголовніше – для безпечного перебування дітей як у ліцеї, так і в дитячому навчальному закладі. Для маленьких першачків цей день є особливо пам'ятним, адже, переступивши поріг ліцею, ви зробите свої перші кроки на шляху до вершини духовності і життєвої мудрості, що проляже через прекрасну країну знань. У цей святковий день хочеться побажати вам, шановні наші першокласники, любити рідну мову, любити рідну землю і обов'язково поважати працю та знання. Для наших випускників цей новий навчальний рік буде особливим, адже кожен одинадцятикласник обиратиме свій шлях у ваше доросле життя. Дорогі ліцеїсти, в усі часи освічена людина користувалася повагою. Навчання – це прихований скарб, це світ знань про людей та про їх оточення. Треба навчатися, щоб знати, щоб діяти, щоб жити. Нехай світлим, радісним і плідним буде кожен ваш день та кожен ваш крок. Щира вдячність вам, дорогі педагоги, за самовіддану працю, за бездоганне виконання такої важкої, відповідальної місії, як виховання підростаючого покоління. Адже саме ви сприяєте формуванню юних особистостей, від яких залежить наше майбутнє, завтрашній день української держави. Зі святом вас усіх і з Днем знань, з початком нового навчального року!
Дорогі першокласники, вітаю вас зі святом першого вересня. Бажаю вам незабутньої мандрівки країною знань, цікавих уроків, веселих перерв і багато-багато друзів.
Дорогі наші учні, ліцеїсти, як швидко проминуло літо. І ось ми з вами стоїмо вже на порозі нового навчального року. Це сьомий навчальний рік в нашому ліцеї. І вірю, що він буде так само вдалим для всіх нас. Вірю в те, що ми здобудемо безліч перемог в різних конкурсах, олімпіадах, так як ми це робимо завжди. І хочеться побажати вам всім, щоб він був найщасливішим, найпереможнішим роком в нашому ліцеї.